Мідний апарат преміум класа AquaGradus Cuprum Whisky. Цей апарат для витончених професіоналів. На апаратах такого типу робляться всі класичні дистиляти, наприклад, такі як віскі, бурбон, чача, кальвадос та інше. Цьому апарату реалізован принцип повітряної дефлегмації, що забезпечує максимальне збереження ароматики сировини. Та завдяки формі класичного аламбику та властивості міді ми на виході отримаємо якісний дистилят. Апарат Cuprum Whisky повністю виконаний з міді марки М1 та всі з'єднання виконані з нержавіючої харчової сталі марки 304. Апарат Cuprum Whisky складається з мідної ємності. В ємності Універсал вбудовані два двохдюймових клампові з'єднання, в які можна встановити будь-які прилади – електротен, фільтр-системи та інше. Ємність Універсал має зручне кріплення кришки за допомогою хомута. В ємності присутнє нержавіюче штамповане дно. Таке рішення дозволяє використовувати ємність на індукції. Конусна кришка додає корисного об'єму та створює додаткову повітряну дефлегмацію. Мідний шолом на 7,5 літрів призначений для очищення нашого дистиляту. Конусна царга з перехідом 4 дюйма на 2 дюйма додає укріплення. І завершує конструкцію потужний кожухотрубний мідний охолоджувач. Апарат виконаний на клампових з'єднаннях, за допомогою яких ми можемо встановлювати додаткове обладнання, а також в апараті можливо змінити шолом на більшого об'єму, а також встановити царгу більшої висоти. Це забезпечить додаткову дефлегмацію та укріплення. Апарат Cuprum Whisky – це апарат для тих, хто бажає отримувати якісні, ароматні дистиляти класичного типу, наприклад, для заливки в бочку. Цей апарат буде ідеальним рішенням для тих, хто вже має досвід в дистиляції, а також для початківців, які хочуть розвиватися саме в цьому напрямку.